вісімдесят гривень от ціна за куб води. От порахуйте скільки. п'ять кубов, п'ять на вісімсот, чотириста гривень. А що таке п'ять кубов зараз?
Жителі Здолбунова за водопостачання та водовідведення платять сімдесят сім гривень тридцять п'ять копійок за один кубометр. Ціна висока, кажуть місцеві, з якими ми поспілкувалися, але уже до неї звикли. Про будь-яке підняття оплати не хочуть навіть чути.
Ну, сімдесят сім з копійками плюс шість дев'яносто сім було, а вже не шість, вже більше шістнадцять зробили, то це скільки буде? Десь дев'яносто, а як буде по вісімдесят вісім і сто з чимось гривень за один кубічний метр, це занадто. Як це люди, пенсіонери, можуть платити такі? Я ж кажу, в Ровно дешевше, в Києві, в великих містах дешевше, а тут взагалі.
Питання щодо підняття тарифу на воду розглянули на засіданні виконавчого комітету Здолбунівської міської ради. Директор Здолбунівводоканалу пояснив, що ціну потрібно підняти. За його словами, це пов'язано із зростанням тарифу для них від обласного водоканалу та підняття цін на електроенергію.
Дана складова збільшується на тринадцять цілих шістдесят шість сотих відсотка. І друге суттєве зростання – це вартості цін на електроенергію по тридцять дев'ять цілих вісімнадцять десятих відсотка.
Члени виконкому проголосували за підняття тарифу, але місцевим переживати немає потреби, пояснюють у міській раді. Здорожчання жителі громади не відчують, адже тариф зросте лише для бюджетних установ та комунальних підприємств.
Сьогодні в нас відбулося засідання виконавчого комітету, яке, на якому ми прийняли коригування тарифу на водопостачання та водовідведення. Але для нашого населення фактично нічого не змінилося, тому що тарифи змінились лише для підприємств, державних установ, організацій, юридичних осіб.
Також на виконкомі розглянули питання коригування тарифів на постачання теплової енергії. Виконком ухвалив рішення про підвищення ціни, але як і з тарифом на водопостачання, здорожчання містян не торкнеться.
Щодо тарифів на тепло, аналогічні так само зміни внесені до діючого тарифу на теплопостачання. Вони теж будуть встановлені, зміняться лише для юридичних осіб та державних установ, організацій.
Згідно з рішенням виконкому, оплата тепла для бюджетних установ та комунальних підприємств по-новому буде здійснюватися уже в січні, а з лютого здорожчає і вода. А от для жителів Здолбунівської громади станом на зараз нічого не змінюється. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.